Так, по диванах коротенько. Всі питають, чи є дивани. От я вам каталог гурну швиденько. Тканина, розмір любий. От дивіться, тут розмір по секціях набирається, є різні розміри. Тканина люба. Наприклад, відправка кутового дивану тягне по ціні кутовий диван в районі 4 тисяч гривень, а кажу, кутовий диван 4 тисячі гривень, прямий диван 2 тисячі гривень. Відправка в любе місто України. Тут спальне місце метр 40 на 2, метр 50 на 2, метр 60 на 2 розкладається. Допереду ящик на постіль йде з дерева. От, тканина будь-яка може бути, я вам тканини варіанти скину. Модель диванів ви бачите, можу цей каталог скинути на цей номер телефону, напишіть, треба каталог по диванах, я вам будь-який, я повністю каталог вам скину і все, ви собі будете дивитися каталог, підбирати з чоловіком, з дружиною, як завгодно, самі, як вам підійде. От, люба модель, там, оцей варіант взагалі по штучному набирається, там моделюєте на свій розмір, кутовий, прямий, великий, менший, як завгодно. Це класика жанру, кому треба, цей прямий. Оцей тако спати зліва направо, є ніша на постіль. Це кутовий 38 тисяч гривень з поворотним механізмом, розмір 3 на 2. Ну є багато моделей, дивіться. Оцей допереду розкладається, допереду, цей допереду, розмір любий, метр 50, метр 40, метр 50, метр 60, метр 80 на 2 допереду. І все. Може бути метр на 2, як крісло розкладне. Будь-який варіант. Я зараз швидко говорю, щоб вкластися в час, бо все є час. Це односпальне крісло може бути теж розмір любий. І все, на цей номер телефону внизу є, пишете запит, кинь каталог по диванах, і я вам кидаю.